І що ж таке електронний квиток? Ця готівка, що ми платимо в автобусі, вона ж не оподатковується.
Але ми ж не знаємо, чи вони крадуть, розумієш?
Ми не знаємо, так.
Тому що там крадуть менше.
Само собою.
А як же в інших містах, в інших країнах це все відбувається?
Перестрашишся.
Це не страх, просто ну тоді Львів би не був би першим, розумієте?
Сьогодні, як завжди, в студії Андрій Білий, колишній працівник міськради, який працював над реконструкціями вулицями, взагалі урбаніст, його зараз блогер.
Так, і у нас Юра ще, Юра Везденко, ми з ним, це наш спільний проєкт, Білий Кучерявий. Юрій вчиться зараз в політехніці на третьому курсі, дуже захоплюється урбаністикою і хоче допомагати якраз містянам розбиратися, як же взагалі робити міста комфортнішими. І сьогодні в нас дуже класна тема, якраз і Львівщина, і Львів запускають безготівкову оплату проїзду. Це такий момент, який називають часто електронним квитком. І ми сьогодні поговоримо взагалі, що таке електронний квиток, для чого він потрібен і яка є відмінність в різних містах, хто як впроваджує та і для чого. Тому що я думаю, що вам стане цікаво, а як же в інших містах, в інших країнах це все відбувається.
Як ми оплачуємо проїзд в громадському транспорті? Поки що готівка, там Приват двадцять чотири, але ось електронний квиток. І що ж таке електронний квиток, а що безготівкова оплата? Яка різниця між ними? І, ну,
Давай взагалі почнемо з того, коли в нас люди платять готівкою, що відбувається з тою готівкою?
ну собі, шофер собі чикс.
Ну, ми ж не знаємо цього, дивись. От нам, нам треба робити максимально точні припущення, правильно? Тобто то, що всі думають, що шофера крадуть, там...
Ні, не крадуть. Я маю на увазі, збирають і потім як? Ну, збирають і потім здають касу.
А все здають в касу чи ні?
Чи всі, ну, доброчесні.
Тобто, коли воно все йде від доброчесності, в нас все-таки не протестантська країна, де не можна красти і обманювати і так далі. У нас трошки інакша культура, і ми не знаємо, чи шофер збирає, чи він всі гроші віддає власнику цього маршруту, там чи фірмі, чи фірма це все обліковує, чи фірма платить всі податки. Але з того, що ми можемо побачити, наприклад, коли середня зарплата була в приватних перевізниках сім тисяч гривень у Львові, ну я такі просто пам'ятаю зі своєї роботи, от сім тисяч гривень зарплата, то водія трамвая ми вже не могли знайти на п'ятнадцять. Ну, тобто десь щось мені підказує, що вони частину зарплати платять в готівці. Та, ну, але це не точно, ми ж не знаємо.
Це нібито е, мінімалку виплачують офіційно.
Ну, типу, платять там мінімалку трошки більше, але ми ж не знаємо, чи вони крадуть, розумієш?
Ми не знаємо.
Ми не знаємо, чи вони не доплачують податки, бо це ж насправді порушення законодавства.
Ну і плюс оця готівка, що ми платимо в автобусі, вона ж не оподатковується.
Що значить не оподатковує?
Ну, на неї П Д В немає.
Ні, ну П Д В немає, тому що є норма закону, яка говорить, що ти перевізник, то ти не платиш П Д В, але це не значить, що не оподатковується, є ж різні податки. Коли людина отримує дохід, вона потім показує витрати і платить податок на прибуток.
Коли платять зарплату, то має бути ще податок на зарплату, так, щоб не ускладнювати П Д Ф О, Є С В і так далі, і так далі. Вони це все платять, і бюджети міст наповнюються. Коли ми платимо готівкою, ми не впевнені, що всі гроші йдуть далі правильно по податковій нашій, по податковому законодавству, і, відповідно, частина грошей не йде в податки, міста не отримують податків і не можуть розвиватись, і не можуть купляти транспорт. Ну, да? Розуміємо.
Є логіка.
Тобто, коли є готівка, то ми точно знаємо, що якась частина готівки не йде, не оподатковується, не, не обліковується. Точніше, правильно сказати, не обліковується, тому що коли вона облікована, тоді, відповідно, всі податки мають бути сплачені, бо інакше податкова буде мати претензії. Коли вона частково не облікована, то, відповідно, є проблема.
Угу.
От. І перша задача, звісно, будь-якої системи в європейському місті, та, а я вважаю, що всі українські міста – це європейські міста, просто ми трошки ще відрізняємося там за рівнем свідомості, за там рівнем розуміння. І коли людина платить готівку, вона має розуміти, що там людина просто її бере, і далі ми не знаємо, там ми тільки на довір'я. Якщо б ми все платили безготівково, то тут ми маємо чітко розуміти, як тільки є фіскалізація, значить ця операція відслідковується податковою. Якщо дуже просто. Фіскалізація означає, що податкова знає про цю транзакцію. І всі безготівкові операції в транспорті в тому числі мають бути фіскалізовані. Для того, щоб ми знали, що всі гроші точно будуть правильно обліковані. В громадському транспорті, коли ми купляємо квиточок, наприклад, в трамваї, і він має свій порядковий номер, то це є частина обліку, тому що всі квиточки пронумеровані, обліковані, і потім водій, який взяв квиточки, має або повернути або квиточки, або гривні. Тобто, в принципі, в електротранспорті воно працювало більш-менш, більш-менш обліковано. І теж були всякі різні махінації, коли там знаходили водія, який просував той квиточок, коли компостери підкручували, щоб вони майже не видно було, потім його вирівнювали, продавали повторно. Тобто кожен раз, коли ми стикаємося з готівкою, ми маємо певний ризик, що буде якесь зловживання.
Угу.
Для того, щоб першим етапом це забрати, є така, така прекрасна модель, як безготівкова оплата. Коли у вас всі гроші в телефоні, ви собі підвели телефон, ен еф сі, заплатило і все. Ви не передаєте ці гривні, гривні пішли на рахунок, на рахунку підприємства вже вони мусять їх показати, не можуть не показати. Першим етапом для того, щоб відійти від готівки і покращити облік, впроваджується безготівкова оплата. Якщо сказати от просто зараз, де вона вже впроваджена, то я можу вам сказати: Київ, Харків, Кривий Ріг, Вінниця, Чернігів, Житомир, Луцьк, Івано-Франківськ, Тернопіль, Хмельницький, Біла Церква, навіть Павлоград, Дніпровська область біля кордону, і тепер Львів.
Вау.
Провадили безготівкову. Ну, Львів от на днях запускається, та запускається, побачимо, як воно працює, але ці всі міста практично запровадили безготівкову оплату, і в Україні прийнято це називати електронним квитком.
О, от зараз.
Так прийнято. Так? Для себе Львів там в далекому чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках визначив, та, ми зараз підходимо, чим же все-таки от система у Львові, чому вона так довго впроваджувалася, чому так дорого, що Львів вирішив, що безготівкова оплата – це дуже дрібне.
Несолідно.
Та, він подивився в Європу і подивився, що йой, а чому там такий класний транспорт?
Так.
Тому що там крадуть менше.
Само собою.
Ну, це понятно, так?
Без цього...
<laughs> Да, друзі, ми знаємо, ми знаємо, ми знаємо, що ви думаєте. Да, треба красти менше. Львів собі подивився на європейські міста і побачив, що, в принципі, там є таке поняття, як оплата транспортної роботи. Що це за звір взагалі? Дуже простий приклад вам наведу. Коли ви берете таксі по місту, ви платите там, не знаю, п'ятдесят, сімдесят, сто гривень, ніхто не рахує кілометри, бо водій постійно їздить туди-сюди, і він рахує, що він перевезе вас, потім він візьме когось ще повезе туди далі і так далі. Але якщо ви їхали би за місто, то включається таке поняття, як вартість кілометра. І коли ви знаходите машину, то вам кажуть десять гривень кілометр, двадцять гривень кілометр, неважливо, якась сума за кілометр. І, по суті, це і є транспортна робота. І туди же входить час водія, його зарплата, його одяг, машина, обслуговування, паливо і так далі. Вас взагалі нічого більше не хвилює. Ви сідаєте і їдете. І от цю транспортну роботу ви оплачуєте водія. Якщо подивитися на масштаб міста, то, в принципі, логіка ж та сама. Просто є автобус. Є автобус, його треба обслуговувати, заправляти, водія треба вдягнути, найняти, заплатити зарплату, всі податки. І вимальовується якась вартість кілометра автобуса. І от європейські міста зрозуміли, що якщо ми хочемо, щоб водій їздив в будь-якому разі по графіку, незалежно від кількості пасажирів, то нам треба що? Просто платити водію хорошу зарплату, дати йому хороший автобус, за цей автобус платити за обслуговування, але це ми не хочемо там все дробити. Ми хочемо просто платити за кілометр. Ми проведемо тендер, і хай люди борються там в себе на підприємствах за ефективність вартості той кілометр.
Тобто, які кращі умови вони.
Да, і дадуть нам просто кращу ціну за кілометр на той самий автобус. Ну, проста ж ідея.
Так, тут просто на пальцях можна пояснити. Тобто, якщо зараз маршрутчики їздять, то вони збирають людей. Тобто більше пасажирів, більше грошей.
Да.
А транспортна робота — це ти їдеш, тобто не дивлячись, скільки там пасажирів буде, а ти їдеш от цю відстань, і ти знаєш, що за неї заплатуть.
Так. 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 Ви на зарплаті, як водій, у вас хороший автобус, бо на нього є запчастини, є правильне обслуговування, мийки, мастило міняється, все. Все при вас нічого не хвилює, як водія. І підприємство має робити більш ефективно, щоб дати меншу ціну. Все дуже проста логіка.
От. І Львів такий, хм, а давайте ми це зробимо.
Друзі, підтримуйте нас на Патреоні, BuyMeACoffee або переказом на карту, якщо ви хочете більше класного контенту, класних розмов і більше цікавої інформації. Перші в Україні.
Да, тоді, тоді, коли Львів про це мріяв, дійсно безготівкова оплата навіть не була популярна в містах, там якісь поодинокі випадки були. І Львів вирішив, от круто, будемо перші. Львів взагалі дуже часто хоче бути першим в чомусь. І це супер, але це ж треба розуміти, це ж треба доводити до кінця. А апарат, а оця міська рада, а, а як знайти менеджерів і так далі, і так далі. У нас є купа, купа, купа проблем, з якими ми стикаємося просто в реальному житті, в реальності, тут, в реальному житті, яке нам не дозволяє це робити.
Угу.
І врешті, що ми маємо? Львів вирішив, написали технічне завдання, взяли суперкласних фахівців європейців, продумали концепцію, як це треба все зробити. І логіка була проста, як в європейських містах. Пасажир заходить, платить за годину користування. Наприклад, приїжджайте в Берлін, і у вас є тарифи три євро раз, п'ять євро день, там скількись там двадцять п'ять євро місяць, і ви розумієте, чим довше ви квиток берете, тим вам вигідніше.
Ну, якщо ви часто користуєтесь, так.
Да. І вам це вигідніше. Якщо ви турист разово, ну там три євро заплатили за годину користування, можна пересідати і так далі. Але це дорого. Так? Тобто у вас тариф ніби три євро, а по суті для там в Відні зробили акцію триста шістдесят п'ять євро за рік користування. Прекрасно. Типу, якщо ви працюєте, якщо ви користуєтесь, ви купляєте річний абонемент, і у вас взагалі голова не болить вже цілий рік, ні про що не думаєте.
То ви користуєтесь будь-яким транспортом.
Користуйтесь. І вас це мотивує їм користуватись. Вас це не мотивує користуватись машиною, тому що ви ж за громадський транспорт заплатили. Ну, це як абонемент в спортзал купив на місяць, ну вже треба походити хоча б місяць. Не факт, що далі.
Угу.
От. І Львів вирішив класну модель зробити. Пасажири платять за годину користування, не разово, і вже не, не болить голова в них там скільки що, а краще місячні абонементи всім львів'янам продати, а на туристах трошки більше заробляти. Але коли ми продаємо абонементи, то ми чітко знаємо навантаження, ми чітко знаємо скільки, та? В нас вже є постійні надходження, а не там день, день, ніч, непонятно, як воно проїде, не проїде, будуть пасажири, не будуть, дощ пішов, всі на машини пересіли. Ну, воно дуже сильно, от у Львові чітко все впливає, погода навіть. Я думаю, що в інших містах так само. От. І Львів вирішив, тут пасажири платять за годину, їх більше нічого не хвилює транспорт по графіку. А як нам цей графік забезпечити, ми будемо всім платити за кілометр роботи. І все. А для цього вже треба складна система, дійсно. Складна з софтом, з тим, щоб це все з'єднати, з там, різними інструментами продажів і так далі, і так далі, і з диспетчеризацією, з тим, як це обладнання все обслуговувати, міняти там, і так далі. Ну, це величезна...
Ну, тобто за величезну кількість людей, яка відповідає обладнання.
Так. Тобто це прямо дійсно крутезна система. І Львів тоді вирішив, а чому ми будемо це комусь віддавати там з інвесторів, і що вони будуть на нас заробляти комісію, давайте краще самі зробимо. Призначили Львівавтодор комунальним підприємством, яке це буде оперувати, і почали це все впроваджувати. В шістнадцятому році підписали договір з Є Б Р Р на десять мільйонів євро кредит. Тут дуже уважно, друзі, до цифр, бо, бо це важливо. десять мільйонів євро. Плюс один і два мільйони євро мало місто докласти до цього проекту. По факту доклало вже значно більше, теж про це скажу. В сімнадцятому році почали тендер, в вісімнадцятому році був перший етап. Перший етап затягнувся, потім почалась скарга одного з учасників, бо він там подав трошки дорожчу ціну, хотів перемогти.
Угу.
В результаті, що двадцятий рік, дев'ятнадцятий, двадцятий рік десь, двадцятий рік, здається, тільки, підписали вже угоду. За двадцять перший рік практично все поставили, двадцять другий рік мали запустити в січні, і щось пішло не так. Ну, на мою думку, просто невчасно поміняли команду електронного квитка.
Угу.
Тому що я коли підбирав людей в цю команду, я дивився на їх досвід. А в нас зараз керує вже останні два роки дуже досвідчена людина, але досвід має в інших галузях. Ну, остання робота, це там він відповідав за безпеку супермаркетів «Арсен». І коли цю людину поставили, і він почав дивитися так само, як він дивився на Арсен, ну, якби трошки той досвід не підходить. Дуже багато фахівців якісних просто пішли від нього, ну, бо до них треба підхід мати, треба їх вміти замотивувати правильно, пояснити важливість, ну, бо грошима там нікого не замотивуєш в принципі.
Угу.
Та? Тут треба нематеріальну мотивацію шукати.
Угу.
Це треба дійсно талант для того, щоб вміти от, мотивувати людей, яким, в принципі, тут не про гроші, та, а от важливість проекту, наскільки це значимо і так далі, і так далі. Я так розумію, що він пересварився зі всіма компаніями айтішними, ну, тому, ну, тому що навіть той, той самий додаток, який мав бути впроваджений, він не впроваджений.
Угу.
Зараз вже не знають, коли вони то все впровадять. В результаті воно все скотилося до безготівкової оплати, і тут в нас виходить, <laughs> як я не знаю, на коні область Львівська, яка показує приклад. Місто десять мільйонів євро проект, а Львівська область за рік впровадили, витратив сорок мільйонів гривень, тобто один мільйон євро, і ще і безкоштовно для бюджету. Тобто це знайшли інвестора, який впровадив, і інвестор поставив обладнання, зараз бере комісію.
Ну, але це система безготівкової оплати.
Це система безготівкова, але там трошки складніша логіка. Там є чек-ін і є чек-аут. Тобто до валідатора треба, ну, типу, до терміналу треба два рази прикладати картку.
Тобто вимірюється, скільки ти проїхав, і за стільки знімається.
Так. Так, структура тарифу в області трошки складніша, ніж в місті, тому що в місті там один тариф, умовно, там, скільки б ви зупинок не проїхали, а в області залежить від кілометрів, які ви проїхали.
Угу.
От. І також функцію контролю в області переклали на інвестора. Я не знаю, як це буде реалізовано, тому що це насправді найбільша проблема, як перевірити всі оплати. У Львові зараз ще мінус, що зробили, значить, п'ятнадцять гривень безготівково, тринадцять гривень за леокартом і двадцять гривень у водія.
І, на мою думку, найбільший ризик, що водії маршрутних транспортних засобів будуть мотивовані збирати готівку, відповідно ламати валідатори примусово, ну, просто робити їх неробочими і потім збирати готівку.
А.
Тобто пасажир тоді буде змушений платити більше. А чому ця, ця мотивація буде? Коли ми платимо за транспортну роботу, водія і фірму, компанію, яка перевозить, не хвилює, скільки людей в автобусі.
Так.
А зараз, коли платили чи готівкою, чи безготівкою, але все одно прив'язано до кількості пасажирів, є бажання возити тільки в годину пік, коли найбільша кількість людей, і не возити в вечірній, ранковий час, навіть в середині, їздити не кожні десять хвилин, а кожні двадцять хвилин, щоб трошки набитіший автобус був.
Угу.
І це є, ну, це є проблема, так? Коли ми не перейшли...
Блін, це страх, я вже перестрашився.
Це не страх, просто коли це робиться не за задумом, а робиться трошки, ну, не так, то воно не так і виходить, м'яко кажучи. Так?
Тобто ти все одно більше пасажирів, більше грошей.
Так. І от у мене є просто статистика по містах, то в нас, е, якщо перерахувати на, одне, на один транспортний засіб у Львові, в середньому в п'ять разів дорожче впровадження коштує, ніж в інших містах. Тобто десь в три рази, десь в десять разів. Але в нас дорожча система для того, щоб зробити дорожчий функціонал. А коли функціонал ми робимо базовий, то виходить, що ми в десять разів переплатили за цей функціонал. Ну, в середньому в п'ять разів.
І тут питання тепер, чи може варто було все ж таки з чогось малого почати, з простішої системи?
Ну, тоді Львів би не був би першим, розумієте? Ну, тобто, коли йде ідея спочатку рейтинг, а рейтинг – це ми найперші, ми найкрутіші, а не е, практичність, тоді це трошки в іншу, в іншу сторону вас заводить.
Хм. От щодо тих міст, які ти перелічив, тобто де вже введена безготівкова оплата, у цих містах, ну, зазвичай безготівкова оплата є саме в комунальному транспорті. Тобто трамваї, там тролейбуси, де є, автобуси міські. Але от саме з маршрутчиками, от з ними найскладніше. Вони не хочуть впровадження цієї безготівкової, в них тільки готівка.
Декілька міст вже впровадили транспорт, оплату за транспортну роботу. Наприклад, Вінниця, Тернопіль, Івано-Франківськ вже платять комунальним підприємствам за кілометр роботи. Львів навіть цього ще не зробив. Тобто вже Львів відстав, вже навіть не четверте буде. Але є ще місто Чернігів, яке вже розраховується за кілометр зі всіма. Вони знайшли модель роботи в, в законодавчому полі для того, щоб якраз забезпечити оцей нормальний рівень доходу, щоб забезпечити всі витрати перевізників.
І вони просто калькулюють, скільки зібрано гривень, там, безготівково, готівково і так далі.
Угу.
Все обліковується по системі і доплачують просто різницю, чого, чого бракнуло. І там і пільговики, і там і це все дуже зручно зробити.
Ну так, це з пільговиками найскладніше.
Да. А тут зараз така модель впроваджується трошки кострубата, і вона якраз призведе до найбільшого ризику, що транспорт не поміняється. Тобто вся система, у Львові вона називалась автоматизована система оплати за проїзд, має бути для того, щоб покращити транспорт. Правильно? Не тільки готівку перестати збирати там чорну, а ще для того, щоб покращити транспорт. А транспорт не покращиться з безготівковою оплатою. Хіба просто підняти тариф? А скільки, не, не зрозуміло.
Це не найкращий варіант.
Не найкраще, та. Це суспільно гостре питання, яке мер, ну, постійно... Коротше, репутація мера сильно залежить <laughs> від тарифів на транспорт. Підводячи підсумки, друзі, що можна сказати? Що електронна оплата проїзду має бути. Якщо достатньо безготівково, ок, але якщо ні, то краще рухатись до оплати транспортної роботи, тому що це здає зразу можливість регулювати весь транспорт в місті дуже просто. І Чернігів довів вже цю теорію дуже просту, що як тільки ви платите за кілометр, то всі працюють максимально ефективно, якісно, і пасажири отримують графічність руху. Та більше дев'яносто п'ять відсотків в Чернігові вже досягли. У Львові цей показник там порядка сімдесят вісімдесят для години пік, а для приватних перевізників в вечірній час, коли мало пасажирів, то він може бути і п'ятдесят відсотків. Ну, просто половини маршруток немає на, на маршруті.
Ну, бо не, невигідно, мало людей.
Бо невигідно, правильно. А це не має бути вигідно-невигідно, та? Це має бути послуга від міста. Місто зацікавлено в якісному громадському транспорті.
Тому, друзі, найголовніше – це розуміння. І найголовніше – ваше розуміння. Тому ми надіємося, що ми допомогли вам зрозуміти і вами будуть менше маніпулювати.
Так, бережіть себе, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.
Па-па.